Привіт! Ми сьогодні будемо чаклувати. Ну, я буду. А ви подивитеся, може, теж будете. Навело мене на думку про це чаклування відео з готелю Рітц, як не дивно. Вони там на сніданок подають сезонні зимові чаї з ялини. Тому сьогодні я вирішила його заварити. Ми беремо ялину, прямо ось так. І от дуже цінні якраз оці от молодесенькі такі, бачите, класно пахне одразу ялина. Ну, звичайно, ви її зібрали і промили. Ну, це ж елементарно, да? Ми її нарізаємо, вкладаємо. Нам потрібно приблизно дві невеличкі гілочки. Ну і оскільки я збирала достатньо довго різні ягоди і трави, тому сюди ще йде жменька сухих яблук, дичок, які шведи казали: Лена, таке ми не їмо. Сушена чорноплодна горобина. Теж вона сюди йде. Для кольору і блізіру, і аромату. Сушена трояндочка. Теж як же без неї. Ось у нас така краса. І заливаємо це все окропом. Пахне класно. Літо таке. Клас. Накриваємо. Залишуємо настоятися хвилин 10-15. У мене є вчорашній. Він дуже цікавий на смак. Ви його можете пити як ліки, а можете його вживати просто як гарний сезонний чайок. Чай настоявся. Моя улюблена чашечка готова. Чай у нас вийшов такого ніжно-рожевого кольору. Йому надали цей колір пелюстки троянд і ягідки. Ми пам'ятаємо, що ми туди кидали. Наливаємо. І смакуємо. Ягоди дають кислинку, аромат троянди є, але, звичайно, основна нота – це ялина. Я гадаю, що такий чай варто зробити хоча б раз в житті для того, щоб зрозуміти, яке ж воно на смак, той самий Christmas tree. Ялина може бути і чаєм. До зустрічі!